Однозначно, у Євгена Коновальця треба повчитися вмінню брати на себе відповідальність. Адже саме він у перших визвольних змаганнях створив один з найбільш боєздатних підрозділів армії Української Народної Республіки – це корпус січових стрільців. Також у Коновальця треба повчитися цієї сміливості та незламності. Коли українська революція програла і українська держава зникла, Євген Коновалець не відмовився від своєї ідеї. Він продовжив боротися, створивши спочатку Українську військову організацію УВО, а згодом Організацію українських націоналістів ОУН. Саме ці проекти стали одними з найбільш, най, найбільш успішних проєктів українців у двадцятому столітті і привели нас до незалежності у дев'яносто першому році. І зараз в Збройних силах України ось цей характер, етику, естетику ми перебираємо з тих діянь, з тих організацій, формацій, які створив Євген Коновалець. Він був українським націоналістом. Тому сьогодні нам всім треба бути так само українськими націоналістами, брати на себе відповідальність і не боятися.